Сучасна війна потребує сучасних засобів. І дрони нині не примха, а необхідність для наших захисників.
Ні один штурмовик не може йти без очей. На сьогодні реалії війни такі, щоб хоч трошки мати перевагу над противником, треба зарані побачити противника. Тобі ж іменно це, а це очі, наш, наш, наші очі.
Дніпро передав силам оборони чергову партію техніки. Бійці отримали понад шістдесят дронів з тепловізорами та низку зарядних станцій.
Видали ще дронів на сімнадцять мільйонів гривень. Це додатково к тим тисяча сімсот дронам, які ми видали раніше, з двадцять четвертого лютого, з дня початку повномасштабної війни. Тому, незважаючи на те, що у місцеве самоврядування держава забрала купу грошей, я маю на увазі військове П Д Ф О, ми в будь-якому випадку будемо допомагати нашим оборонцям.
Дніпро залишається лідером з підтримки З С У. Щотижня місто передає партії допомоги – устаткування, автівки, планшети, дрони.
Щоб ви обратили внимание, то зараз е, трохи не та війна, як була, блин, когда-то раніше, правильно? І основні втрати противника — це якраз від дронів. А, поэтому, ну, скажімо так, така кількість дронів, вообще ці дрони, вони дуже, блин, допоможуть закончити нам цю війну нашою перемогою.